Так, ну що, за такої погоди, в зимовий такий період, ось і зараз він нарешті відчувається, така зима справжня в нас. Ну, принаймні, ось і Київ і центральні регіони. Зимовий період організм особливо потребує підтримки імунітету. Один з найпростіших способів зробити це – вживати ферментовані продукти за дослідженнями Гарвардської медичної школи. Саме ферментовані продукти містять корисні бактерії, що зміцнюють мікробіом кишківника, покращують травлення і допомагають організму краще засвоювати вітаміни. Цікаво, що нині навіть є гастротренд. Це самому вдома ферментувати продукти. Ось, наприклад, TikTok рясніє відео, де готують домашні кімчі, квасять овочі, настоюють комбучу. Я вам хочу сказати, що в часи мого дитинства це називався взагалі чай, який робили вдома. Оце якийсь там грибок той вирощували, чайний гриб, так, і потім пили цей квас. Ну, зараз це так все по-модному. Камбуча. Лікарі зазначають, незалежно від того, купуєте ви ці продукти чи готуєте самостійно, головне обрати натуральні варіанти без зайвих консервантів і цукру. Квашена капуста, наприклад, оце вважається суперфуд, який українці вживають століттями, і медики його називають суперпродуктом, тому що квашена капуста є природним джерелом пробіотиків, покращує травлення, зміцнює імунітет. І ось в 22-му році були дослідження, знову ж таки за кордоном, і підтвердили, що ферментація підвищує біодоступність мікроелементів, знижує рівень холестерину, ось увага для тих, кого високий холестерин, і виявлено, що антиоксиданти в квашеній капусті допомагають зменшити запалення. Деякі дослідження доводять, що ферментовані продукти можуть полегшувати симптоми депресії. До того ж, взимку, коли свіжа зелень менш доступна, квашена капуста стає важливим джерелом вітаміну С. На думку доктора Фіджай Мурті, це фахівець з функціональної медицини британської королівської родини, то, на його думку, кефір – це один з найкорисніших ферментованих продуктів. Він містить велику кількість пробіотиків, що сприяє травленню навіть у людей з лактозною непереносимістю. Дослідження підтверджують його протизапальні властивості, а також здатність підтримувати здоровий рівень цукру в крові. Доктор Мурті рекомендує обрати не солодкий кефір, оскільки він має більше корисних бактерій і менше цукру. Ну і про цю комбучу, про яку я вже встигла сказати, ферментований чайний напій, який набирає популярності в Україні. На полицях супермаркетів з'являється все більше варіантів, хоча чайний гриб, про який я вже сказала, це дійсно нам знайоме з дитинства. Його рекламують як корисний напій для кишківника, але наукових доказів цього бракує. І ось на цю тему далі ми будемо говорити з дієтологинею, нутриціологинею і засновницею школи здоров'я Наталя Власюк з нами на зв'язку. Пані Наталю, мої вітання.
Доброго дня, вітаю студію, всіх глядачів і вас, Ілоно.
Пані Наталя, а ферментовані продукти, скажіть, будь ласка, наскільки це такий дійсно крутий суперфуд?
Дякую, що запросили.
Ви, до речі, вживаєте як дієтологиня? Вибачте за особисте запитання.
У мене всі мої підписники знають, що спостерігають майже щодня, я показую, що я вживаю декілька разів на день, а щодня це точно ферментовану капусту. І взагалі капуста – це дійсно суперфуд, ви абсолютно правильно сказали, який доступний нам цілий рік. І у свіжому вигляді вона теж корисна і для печінки, і для жовчного міхура. Але якщо повернутися до ферментації, то перед тим, як говорити про цей процес, дуже важливий, дуже багато з того, що ви сказали, ну це реально правда. Для нашого кишківника, кишківник є основою нашого здоров'я, хочу сказати, що ферментами, що таке ферменти, тому що не всі люди знають і не всі розуміють цю термінологію. Отже, ферментами називають природні помічників для нашого організму, тому що без них не відбувається перетравлення їжі і, відповідно, засвоєння корисних речовин. Без ферментів вживання навіть найкориснішої їжі буде марним витрачанням грошей, тому що користі воно не дасть. Але, на щастя, багато продуктів містять ці ферменти, і вони допомагають нашому травленню, і допомагають отримувати з їжі будівельний матеріал для нашого тіла. Але
Ух ти, цікаво.
справа в тому, що не лише ферментовані продукти, хоча вони це суперфуди дійсно, ми ще про них, я думаю, поговоримо. Справа в тому, що усі овочі, фрукти, ягоди містять травні оці ферменти, які називаються ензимами. Ось це ще один аргумент.
Навіть якщо вони там не квашені, там і не все таке?
Так, і це треба розуміти.
В свіжому вигляді теж?
Є більш екзотичні фрукти, які містять більше травних ферментів. Але є і наші рідні, звичайні, там, наприклад, яблука, да, вони містять ферменти поліфенолоксидази і хінони, а також органічні кислоти, які сприяють кращому травленню їжі. Той же ківі. Ківі, мені здається, він недорогий для нас, і він є цілий рік у магазинах. Ківі містить велику кількість не тільки клітковини, яка годує наших корисних бактерій, а корисні бактерії кишківника теж синтезують ферменти травні. А також ківі містить фермент актинідин, який чудово покращує травлення. Авокадо, воно містить ліпазу, фермент, який сприяє розщепленню жирів і полегшує їхнє засвоєння. В нас чи не в кожної другої жінки є проблеми з печінкою і жовчним міхуром.
Угу.
Тому оці корисні жири, вони дуже будуть корисні для кращої роботи печінки, оздоровлення гепатоцитів і кращого відтоку жовчі. Тому що якщо жовч погано циркулює, І жири не перетравлюються, тоді поганий стілець, якісь болі в шлунку і в кишківнику, здуття, так ще й не засвоюються жири. А жири...
Пані Наталя, хочу уточнити такий момент. А от дивіться, з приводу квашеної капусти, наприклад, так, от вважається суперфуд, там багато вітамінів С і допомагає знизити холестерин. Але ж, кажуть лікарі, що з нею треба обережно, тому що, наприклад, в кого синдром подразненого кишківника, чи там ще якісь, дуже це, як ви сказали, там метеоризм може бути там сильний і, ну, взагалі там такі неприємні якісь відчуття. То як тоді тут бути? З одного боку, воно начебто і корисно, але є і інша історія.
Так, правильно. По-перше, треба займатися здоров'ям шлунково-кишкового тракту системно, да? Для того, щоб поки є перехідний період, людина має не відмовлятися від корисних продуктів і ферментованих, або тої ж капусти в будь-якому вигляді, або від бобових, наприклад. Бобові теж ми знаємо, що ферментують, і це теж дуже корисно. Що людина має зробити? Вона має налагодити травлення, допомогти своєму організму, перевірити, чи немає в неї низької кислотності в шлунку, тому що саме причиною здуття дуже часто є перші дві причини. Перше – це низька кислотність шлунку, шлункового соку, і друге – це поганий відтік жовчі.
Угу.
От коли оце налагодити, а тут є купа інструментів.
Допоміжних історій, так? Угу. Та-та. А скажіть, будь ласка, ще, це треба кожен день їсти такі продукти? Чи це можна, наприклад, там раз чи двічі на тиждень і буде ок? Якраз там і для кишківника нормально, і щоб ці всі вітаміни там, чи мінерали, і всі ці корисні речовини поступали?
Ну, взагалі-то, звісно, кожного дня. Але це для того, щоб ми підтримували і розвантажували наш кишківник і наш шлунок і підшлункову, тому що в нашому тілі травні соки і травні ферменти виробляє шлунок, підшлункова залоза, печінка і кишківник. І щоб всі ці органи не зношувалися занадто швидко і не хворіли потім, ми маємо вживати продукти, які багаті на природні ферменти. Це допомагає краще перетравлювати їжу і засвоювати ті корисні речовини, про які ви сказали. І в таких продуктах ферменти вже є в природному вигляді і починають вони працювати, як тільки ми їх поклали до рота. Тому поступово робимо. Спочатку 2-3 рази на тиждень і допомагаємо травленню, стимулюючи шлунковий сік і жовчовідтік, а потім поступово переходимо на кожен день. А що стосується протипоказів, то, наприклад, які б не були корисні ферментовані продукти, як і будь-які інші, є певна категорія людей, яким треба обережно їх використовувати. Не тільки тим, у кого надмірний бактеріальний зростання, оце, да, і здуття, і таке інше, так званий, але й, наприклад, людям, у кого є підвищена сечова кислота.
Угу.
І якщо пуриновий обмін порушений, підвищена трошки сечова, навіть незначно, ближче навіть до верхнього лабораторного референсу, в кого є подагричний артрит, тим не можна ферментовані продукти. На жаль, треба спочатку привести до ладу вуглеводний обмін, і це допоможе нормалізувати пуриновий обмін, знизивши сечову кислоту, а потім починати вживати ферментовані корисні продукти. А для того перехідного періоду я б радила користуватися здобутками науки, тому що найбільші кількість ферментів не у ферментованих продуктах, а у свіжих, містять ананас, папайя і банани так само, і так, свіжий, свіжий, свіжий.
Ананас свіжий чи ананас консервований?
Ну і консервований так само, але свіжий все-таки більше. І для цього зробили, є у багатьох виробників є ензими травні у капсулках.
Я все записую.
Їх можна брати, вживати по одній-дві капсулки під час їжі ось таких продуктів, які у вас викликають здуття. Це допоможе організму їх перетравити і засвоїти, а ви тим часом будете вирощувати оцю корисну мікрофлору, привчаючи організм перетравлювати вже самостійно. Тобто на якийсь період можна взяти ось таку допомогу. Але обов'язково хочу зауважити всім, що брати треба саме рослинні ензими. Увага, люди, тому що коли ви берете з аптеки, це полюбляють у нас жінки, особливо так само.
Самі собі, та, от бути лікарями, і собі щось десь побачив, якусь рекламу придумав і потім пішов купив.
Угу. Вони беруть, так. Вони беруть травні ферменти, які зробили з травних ферментів там свиней або інших тварин, да, тваринні, вони тоді конкурують з нашими травними ферментами.
Тварин. Угу. А, все зрозуміло, це нам не підходить. І особливо це все для нас важливо взимку, коли у нас ослаблений імунітет, то ми якраз от таким чином ми можемо себе підтримати і допомогти своєму організму. Дуже вам дякую, пані Наталя, що вийшли з нами в прямий ефір, проконсультували нас і наших глядачів теж в прямому ефірі.
І здоров'я.
Дієтологиня, нутриціологиня, засновниця школи здоров'я Наталія Власюк була з нами в прямому ефірі. Говорили ми про ферментовані продукти.